Днями в арт-центрі відбулося відкриття виставки молодої шосткинської художниці Анжеліки Романенко. Без зайвого пафосу у колі друзів та рідних вона презентувала свої роботи. За словами директора Шосткинського краєзнавчого музею Ігоря Сірого, авторка робіт використовує доволі рідкісну техніку, де вміло поєднує текст та живопис.
У нашому арт-центрі вперше для Анжеліки персональна виставка. Вона її зробила під враженням від подій, які в нашій країні. Для Шостки це новий стиль. До цього я не бачив, хто що таке подібне щось робить. Ось. Можливо, хтось вже використовував тексти в своїх картинах і так далі, але щоб е, всю виставку е, утримувати в тому текстовому режимі, це вперше у нас в місті.
Анжеліка розповідає, що малюванням захоплюється вже давно, але з початком війни це захоплення переросло у дещо набагато більше. Загалом у дівчини за рік вже двадцять шість написаних картин.
Я б'юті-майстер, працюю вже два роки. Малюю я все життя, але почала малювати в такому стилі тільки як почалась війна. Це допомогло мені розслабитись, відволіктись, не піддаватись паніки. Черпаю все з душі. Це воно само <laughs> якось малюється. Просто і відкриваю душу фарбами на полотні. Буває таке, що я в думках малюю одне, а виходить зовсім інше. Це якось само по собі виходить.
Серед всіх двадцяти шести картин Анжеліка виділяє одну, найулюбленішу, на її думку, найсимволічнішу.
Моя улюблена робота – це моя перша робота. На початку війни почала читати, перечитувати вірші Симоненка, і мені сподобався один рядок. І я вирішила, що треба це зробити на полотні, щоб виглядало гарно. Взяла улюблену фарбу, улюблений колір, колір і <laughs> намалювала. Вірші Симоненка, так і назвала.
Творчість Анжеліки приносить не тільки естетичну насолоду їй та оточуючим, а й користь для військових. Юна художниця проводить благодійні акції для допомоги зе ес у. Вже п'ять картин дівчина віддала на благодійність.
Десь через рік після того, як почала малювати, я зрозуміла, що можу допомагати якось армії моїми картинами. І почала робити благодійні конкурси, розігрувала картини і збирала кошти нашій армії або тим, хто пострадав від обстрілів. От у нас в Шостці бабуся, там в неї дом такий зелений був, і ми допомогли їй, зібрали гроші і відправляю, допомагали потихеньку. Вже закрила п'ять збірів і потихеньку допомагаємо.
На виставку до Анжеліки Романенко завітали найрідніші та найдорожчі люди – батьки, бабусі, друзі. Катерина Олександрівна мріє отримати у подарунок картину від онучки.
Моя внучка рисовала, когда была маленькая, очень красиво. Когда война началась, она Вот что-то захотелось ей рисовать. Начала рисовать, я ей говорю: "Ой, ничего себе, как ты рисуешь красиво". Она говорит: "Ой, ма- бабушка, я так люблю рисовать". Один раз я пришла к ней домой, смотрю, картина. Но она бабушке подарила, не мне, а другой бабушке подарила. И она на стенку повесила, там в селе все ходят, смотрят.
А у вас є подаровані вашою онучкою картини?
У, у дочки моєї є, а я поки ще, ну як, не вийшло у нас. Вона сказала: "Бабушка, тебе нарисую такую, що ти будешь, ну, тебе понравится очень".
Я ці більшість цих робот вже бачив, бо з Анжелою ми дуже довго вже е, дружимо. Е, Я дуже вражений її роботами, як вона до цього підходить, бо я ніколи не думав, що вона цим буде займатися і що так буде добре в неї це виходити. Мені подобається те, що Анжела благодійністю займається за допомогою цих картин і допомагає нашій армії.
Працюватиме виставка в арт-центрі протягом місяця.